Привіт, привіт! Ви на каналі Ліда Дідик Дідик сорок шість. О, всього.
Я не знаю, чи там знімає, чи не знімає, ти подивися.
Ну там знімає.
Воно далі продовжує, чи то вже нове відео?
Та ні, нове.
Ага.
Ну, ми знімаємо другу частину Create a Cart Ride, мені перше.
Молоко.
Ну та і ми придумали щось нове, молоко. Ну та ви знаєте секрети, пупік, мінус, пупік нуль, пупік мінус один, я вам показував то в прошлому відео. You will secret пупік о, мінус один, бачите? Вот він. Пауза.
А ще цей.
Окей, е, я вже е, не паузнув, плейнув, чи як?
Окей. Окей, ми будемо їхати в картрайді.
Ну так, секрети ми покажемо тільки на сорок шість підписчиків.
Так?
Ну.
Як я на першому часі сказав, треба робити, щоб отримати пу- пупік мінус два.
О, ви бачите, тут є табличка для лайків.
Я сказав,
Е, Що? Я лайкну. Я, л- я скоро лайкаю. Все, я лайкну. Я лайк.
що три лайки, то якийсь баг чи хтось лайк.
Ні, хтось лайкнув, напевно. You will пупік три, підвези мене, Матіас.
Ем, ні, я не можу, бо я не можу сказати.
Окей. Окей. Плейлу.
Ближ, близько до мене сиди.
Окей, я плейлу.
Окей. Окей, ем, пупік два.
Окей, мій друг просто получає пупік мінус три, нема що показувати.
Е, да, я нічого вам можу сказати про це. Ну,
Ну там, бо він не робить.
понятно?
Він, бо він не робить, так що він не получає пупік мінус два секретний.
Да, я просто говорю, бо я не можу вам сказати, як получити то.
Ну та, то тільки лише сорок шість підписчиків. Я перестав цифри.
Що сорок шість підписників, то десять років буде.
У мене зараз тридцять п'ять, який мені надоїв цифра, та тридцять п'ять мені надоїло. Зробіть сорок шість хоча б. Ну,
Якщо ви любите тридцять п'ять, я не знаю, що сказати вам.
ну так.
Окей.
Окей. Включи плей, коли ти дістав до, до пупік три.
Ой, не, я ще не дістав. Окей, я Пупік три, вот мій друг. Він, він,
Да? Я просто їжджу, нічого.
він просто їде до Пупік мінус один. Він,
Нічого тут.
він просто хоче Пупік мінус один з того місця. Ну, з Пупік два хоче Пупік мінус один дістати. Чекайте, бо в мене соплі.
А в мене пупік. Пупіки.
<laughs> Ну, що вам сказати? Ну, він вже получив пупік мінус один, так? Ти получив пупік мінус один?
А ви ні, бо ви навіть не пробували ще cart ride.
Ну так.
Можливо, і пробували.
Ну, чекай, я на паузу поставлю. О, ми плейнули. У мене сорок шість, у мене сорок шість відсотків на телефоні.
І то значить пупік?
Вот, you will пупік три, я можу даже получити пупік чотири, а мій друг просто пупік мінус один получив.
Ну да. Нічого друге. Точно не якийсь другий пупік, я вам не скажу про.
Він, ну, та, е, та просто пупік мінус один, який ми вже розказали за тридцять три підписчика. Ну от, він просто рішив дістати з пупіка два той пупік мінус один. Значить, він так рішив.
Да, і щось зараз буде.
нуль сімдесят один Г Г Г пупік is being updated. І що тут апдейтнулось?
Ну, для пупік мінус вісім там є е, екран, бо, бо туди я зробив складно пригнути, бо не можна просто так.
Ну, тільки то буде за сорок шість підписчиків.
Така ще... с- Окей, а як довго відео пішло?
Е, шість хвилин. Я просто нове відео.
А.
Ну от, ви бачите, вот, бейджі всякі, пупік нуль, пупік Secretly Hard.
І ось,
Вот ви, е, вот ви всі пупіки бачите, значить, ви можете дістати пупіки.
да, тут взагалі-то нема, бо вони такі секретні.
Ну та, пупік мінус п'ять нема, пупік мінус шість, пупік мінус сім, пупік мінус вісім теж нема.
Пауза.
Вот ми вже плейнули. І пупік, вот, вот е, пупік. А, ви бачите, ви бачите пупік мінус вісім чи що? Ну, що ви його бачите?
Ні, не дивитись на то, будь ласка, бо ми ніколи будемо показувати про це знову.
Ну так. Не перемотуйте до того моменту, не пишіть коментарі, що там було пупс мінус вісім, бо я і так знаю. А що, якщо я зайду в наш cart ride, в наш cart ride? А, ви бачите пупік мінус вісім, але не знаєте, як туди дістати. Мене вибило з сервера, не сервер has shut down, error код двісті вісімдесят вісім.
Та я нічого зробив цей раз, чесно.
п'ять шість один сім вісім шість один сім чотири сім з десяти. нуль крапка сімдесят два ГГГ пупік.
Що за ім'я таке? Пупи.
Ну от, да, це от для пупік нуль, який ви знаєте. Ну, люди, заходьте в наш портрет.
Пупік мінус. Та я не знаю, хто ці за люди. Вони просто якісь дивні малюки.
Бо якщо під, ну, підписчики, пишіть в коментарях своє ім'я в Роблоксі. О, хтось зайшов. Ну, я не знаю, хто це. Ну, я не буду получати з ними якісь секретні пупики, бо то тільки за сорок шість підписчиків для вас, а то є...
А для нього нічого.
Ну так, треба просто поставити сорок шість підписчиків, і тоді ми покажемо, ну, за п'ятдесят підписчиків супер маленьке відео, там, за, ну, за сорок шість підписчиків, давайте за сорок шість підписчиків пупік мінус два до мінус п'ять, а, а за, за п'ятдесят підписчиків вже, е, вже буде пупік мінус шість, пупік мінус сім, пупік мінус вісім і пупік мінус дев'ять.
А ні, то дуже сильний секрет. Ми да, даже, даже не думаю, треба про нього говорити.
Ну та, ну, ну та, бо пупік мінус дев'ять, то буде імпасі п'ять, бо треба набрати двісті підписчиків. То імпасі п'ять для нас. Бо для того, бо для того каналу.
Ну, для...
Ну, може, для нового каналу робити. Я буду, я знаю, як називати новий канал вже. Ну, е, ну завтра, завтра, я даже, я завтра, якщо, ну, завтра я знімлю відео на день народження моє.
Вообще-то назви, на, я думаю, новий канал даже я не знаю, як він називається. Просто він нам не скаже.
Ну, та я просто буду з'єднувати ім'я тих, хто знімається на тому каналі, писати любимі цифри е, тих, хто знімається, і пупік писати. Я думаю, для вас вистачить.
І просто назви Рома Тіас, я не можу сказати, що так, так назвати канал. Окей, а відео закінчилось чи ні?
Ні?
А, Пупік?
Пупік. О, вже говоримо п'ять годин.
А, не, а, а відео закінчилось?
Лє, е, той, ну, е, я даже близько не буду підходити до секретів, яких я розкажу за сорок шість підписчиків. Так що, ну, ви даже близько не побачите до них. Ви даже будете думати, ви даже не будете думати, чи воно близько, чи ні. Звісно, що далеко. Ми ж близько не підходимо, тільки на сорок шість підписчиків. Ем...
Вообще-то Пупік дев'ять я зараз зроблю.
Ну, я думаю, ви бачите пупік п'ять, пупік чотири, пупік три, пупік два, ну, мінус. Тільки ви не знаєте, як туди дістати.
Да, і ще Пупік дев'ять, там реально не я. Я не, не, не скажу, як туди дістати.
Окей, ми для вас паузнули, бо Матіас просто мене розказував, як дістати до пупік дев'ять, а ви, а ви будете знати тільки за сорок шість підписчиків.
Ну, ві-
Та можу узнати безплатно, бо він мій друг, а ви, я не знаю, хто ви.
ну та якісь карти ми робили, коротше, в Євро три D там всякі копії нуль один, копії нуль два, а він робив там копії нуль шість, копії нуль сім, копії одинадцять.
А, хочеш іще побачити по Пупік дев'ять років?